Будут стрелять – опасно, не будут стрелять. Главное, на мину не наехать.
На спостережний пункт на передовій бійці першої танкової везуть нас затемно, до сходу сонця із вимкненими фарами.
Село это находится на относительной высоте. И там идет э, низина такая, и потом пи***ы опять тоже на высоте. И в принципе они нас в прямой видимости там видят. Если мы ездим с фарами, они видят пере- наше перемещение.
Наш шлях до позиції лежить через зруйновані і знелюднені від російських обстрілів села. Ось кадри, які ми відзняли вже вдень. Це село – сіра зона. Його не контролюють ні українські військові, ні російські.
Тут уже, ну, может оказаться так, что случайно попадутся люди не в нашей форме. Ну вот, прямо если ехать, вот это вот там дорога в конце села, там поворотик налево, и там уже пи***цы.
Ми наближаємося до української позиції. Росіяни також поруч.
Кто, кто сидит по левому краю, высматривайте в левый, в левый борт. Если где-то будет выход птура, значит, надо либо давать газу, либо выпрыгивать с машины. До посадки до деревьев надо проскакивать особо быстро. Это вот, вот это вот место, вон там вот они уже пи***асы. Вот они нас видят, и тут надо проскакивать как можно скорее.
Військові просять не знімати загальних планів території. Про обстановку на спостережному пункті нам розказує старший боєць із позивним «М'ясник».
Тут в основному артобстріли йдуть. Один-два приходи в день, а можливо і тридцять приходів в день. Воги кидають і, ну, хорошо, що вони косі та не попадають. Вони хочуть пройти на нашу територію сюди, захватити село. Ми їм не даємо. Все.
За останній рік цей спостережний пункт переходив із рук в руки. Торік навесні росіян звідти вибили остаточно, потім позицію тримали азовці та грузинські добровольці, які залишили росіянам такі послання.
Ну, вони русофоби злосні. Ось о, приклади таких думок. Росія і так далі.
Зайшли сюди, було все більш-менш нормально. Ну, декілька плит не було, а так все, все отлично. Там по прямій долина, зліва. Ми слідкуємо за долиною, щоб вони не пішли на, на, на позиції наші. Це нічна сигналізація у нас така тут.
Это вы так заманиваете на самовар?
Да, картина ззаді. Оце все так гарно влучає танк. Танк, міномет. Це наш вихід наверх, ну якби спостережний пункт.
За росіянами з даху спостерігає Руслан.
Передаю по рації, звідки вихід, який азимут. Це градуси, скільки градусів? сто вісімдесят градусів, сто шістдесят, по- по-різному.
Руслан каже, в останні дні перед нашим приїздом росіяни майже не обстрілювали їхні позиції.
Може, боєприпаси закончились.
Подвозят боеприпасы. Пока есть такое спокойное время. А потом будет обратно же.
На випадок штурму росіян готовий зустріти кулеметник Ігор.
П К М, покемончик, в народе прозванный. Его очень боятся.
Ти його часто, да, застосовуєш?
Ну, останнее время не, а когда в Новоселовке в Чернигове стояли, тогда часто.
Ігор родом із Ріпкинщини. До війська пішов добровольцем. Чернігівцям він бажає мирного неба і озвучує власну мрію.
Домой хочу. Воевать это не. Я лучше назад на поля и приносить лучшую пользу, чем тут.
Як каже Сергій, найбільше, крім російських обстрілів, бійцям дошкуляє холод.
Якщо тут сквозняк, то не сильно тут тепло. Ну так, по максимуму закидаємо усе, затуляємо, але коли із двох до чотирьох холодно, то воно везде холодно. Це у нас, можна сказати, комфортні умови життя. Да. Класа люкс. Тепла, тепла палатка, спальники, ще й грілка є.
Тишу на спостережному пункті перериває міномет. А стіна будівлі, яку ми показували вам раніше, вже за декілька днів матиме такий вигляд.
Все, удачі, вперед.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.